Добрий день, діти! Вже у цю неділю у ваших матусь буде свято – День Матері. Давайте ми з вами вивчимо вірш про матусю. Тож слухайте уважно і запам'ятовуйте.
Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мамо, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Давайте повторимо віршик за картинками.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Давайте повторимо віршик ще раз.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Зараз повторіть віршик від початку до кінця.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мамо, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
А тепер спробуйте повторити віршик самостійно і надішліть мені, будь ласка, відео ваших вивчених віршиків. До побачення, діти!